Е, написав пісню і назвав її «Загублена осінь». Музика і слова мої. Не знаю, як воно буде звучало. Що то. Хочу зараз просто собі проспівати, як воно буде, і щоб оцінили, чи добре буде, щоб її поставити на лонжеровку. Тай-да-да-да, тай-да-да-да-дам, да-да-дай-дам, тай-да-да-дай-дам, да-да-дам, тай-да-да-дам, дам, да-да-дай-дам, тай-да-да-дай-дам, да-да-дам, дай-да-да-дай-дам, да-да-дай-дам, тай-да-да-дай-дам, да-да-дам. Я все віддам, я все віддам твоєму серцю, я лиш одній тобі скажу, я лиш хочу, щоб ти була зі мною, коли звучать пісні так наяву, вони тобі лишень задають про наше щастя і печаль, вони тобі лишень задають про наше щастя і печаль. І лиш сказала осінь стиха, я притаю печаль твою, нема на світі більше дива, як мій любити прощать. Нема на світі більше дива, як мій любити прощать. Ой, чому же, люба осінь, заблукала навесні? Чи вітри тебе злякали, чи громи та й весняні, що ти пожовтіла, У весняному вбранні, що ти пожовтіла у весняному вбранні, що ж ти, люба осінь, губиш нам весну, чи тебе здурили на своїм віку? Осінь стиха лиш сказала, потім відійшла. Були всі кольори, крала лютая зима. Були всі кольори, крала лютая зима. Та-да-да-дам, да-да-дай-дам, та-да-дай-дам, да-да-дам, та-дай-дам, да-да-дай-дам, да-да-да-да-да-дам, та-да-дай-дам, да-да-дай-дам, да-дай-дам, да-да-дам, та-дай-дам, да-да-дай-дам, та-дай-дам, да-да-дам. Я все віддам, я все віддам твоєму серцю, я лиш одній тобі скажу. Я все віддам твоєму серцю, я лиш скажу, що я тебе люблю. Я скажу твоєму серцю, я скажу, що я тебе люблю. Я скажу твоєму серцю, що я раді тебе живу. Я скажу твоєму серцю, що я раді тебе живу. Да-да-рам, да-да-дай-дам, да-да-рам, да-да-да, да-да-дам, да-да-дай-дам, да-да-да-да-да-да, да-да-дай-дам, да-да-дай-дам, да-да-дам, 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 да-да-дай-дам, да-да-дам, да-да-дам.
Мгм.